Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. А що ті козаки тільки те й робили, що пили та гуляли. Хмельницький запродав Україну Москві, Дорошенко віддав Україну на поталу туркам, Мазепа зрадив царя і Росію, Махно грабував простий народ, а петлюрівці громили євреїв. І взагалі, козаки ніколи не мали своєї держави, а України теж ніколи не було. Її вигадав чи то австрійський генштаб, чи то Ленін. На жаль, ці безглузді сентенції можна почути і зараз, причому не лише від російських пропагандистів та імперських посіпак, для яких це, як і раніше, дієві елементи потужної війни проти нашої країни, а й від наших співгромадян, які чомусь сліпо ведуться на такі інформаційні вкиди і залюбки перебувають в полоні штучно створених антиукраїнських міфів та стереотипів. Протягом майже всього свого історичного існування запорозькі козаки потрапляли під шалені удари ворожої пропаганди, і не лише московської. А от як вони цьому протистояли, розглянемо просто зараз. На наш погляд, вперше засоби пропаганди проти козацтва були застосовані в останньому десятилітті шістнадцятого століття, коли вибухнули перші козацькі війни за свої права. Повстання під проводом гетьмана Кшиштофа Косинського і згодом Семерія Наливайка і Григорія Лободи. У поемі про Острозьку війну Симона Пекаліда, очевидця протистояння козаків з магнатами, про козаків пишеться хоч і з певною лицарською повагою, проте автор вважає, що в козаків дідько зловіщий забрав розум, а гасло «Дій запорожців смерть всім палацам» трактується як шкідливе та руйнівне для держави. Особливо дісталося від тогочасних пропагандистів Наливайку, навіть його страта одразу ж обросла небилицями на кшталт, що його посадили на розпеченого коня, на голову поклали розпечену залізну корону і так його замучили, або ніби його на мідяної розпаленої кобилі спалено, чи живцем запеченого в мідному бику. Таким чином, поляки натякали козакам і українцям в цілому, що будь-які спроби подальшої боротьби за свої права будуть покарані жорстоко і без коливань. Навіть саме прізвище Семерія стало узагальненим, звідтоді всіх козаків зневажливо називали наливайками. Втім, такі чутки про мучеництво Наливайка мали й зворотний ефект та стали причиною його подальшої героїзації, перетворення на людину-легенду.
Дісталося козакам від польських пропагандистів і пізніше, особливо як почалася Хмельниччина. У хід йшли всі засоби – лиховісні чутки жахалки, нагнітання напруження і створення штучної паніки в самій Польщі, замовні художні твори і неправдиві повідомлення в європейській пресі, навіть карикатури. Згадаймо зображення гетьмана Хмельницького з великими віслючими вухами. Поляки намагалися також усіляко очорнити сподвижників гетьмана та й всіх козаків загалом. Наприклад, не маючи змоги перемогти на полі бою жахливого і безжального полковника Максима Кривоноса, вони тиражували його глузливий портрет з велетенським носом. Проте всі зусилля пропагандистів виявилися тоді марними. Маховик національно-визвольної війни було вже не спинити. А от далі до справи очорнення козаків взялися вже московити, і в цьому ділі їм не було рівних. Коли Москва зрозуміла, що козацька держава вже не бажає брати участь у військовому союзі з нею, а натомість уклала спілку зі Швецією, а згодом на рівних правах вступила до Речі Посполитої як князівство Руське, Гадяцька угода, на козаків, зокрема на їхніх очільників, полилися тони усілякого бруду. Саме за допомогою пропаганди московити знеславили гетьмана Івана Виговського і його політичні наміри, що призвело до втрати ним булави і кардинального розвороту у політичному векторі держави. Саме завдяки тогочасним пропагандонам в Україні спалахнула інспірована Москвою братовбивча війна, а в країні на довгих тридцять років запала зловісна руїна. І весь цей час москалі віртуозно вправлялися у мистецтві пропаганди як проти конкретних діячів Гетьманщини, так і проти самої козацької ідеї. І треба визнати, досягли в цьому неабияких успіхів. Жертвою спланованої брехні став гетьман Юрій Хмельницький, якому саме московити створили імідж недолугого, боязкого і навіть недоумкуватого сина Великого Богдана. Потерпали від пропаганди гетьмани Павло Тетеря та Іван Брюховецький, а проти Петра Дорошенка розгорнулася справжня кампанія оббріхування і цькування. При цьому московитам вдалося посіяти недовіру до гетьмана серед самих козаків, що врешті призвело до його падіння, а разом з тим і до занепаду козацького устрою на правобережжі. Нищівного удару московська пропаганда завдала і гетьману Дем'яну Многогрішному, а згодом Івану Самойловичу, з яких московити майстерно зробили зрадників України, а козаки самі на це повелися.
Та найбільше московська пропаганда розійшлася по виступі гетьмана Івана Мазепи проти царя. Навіть звірське знищення московськими військами гетьманської столиці Батурина, а потім подніпровських міст і самої Запорозької Січі були показовими каральними акціями з метою залякування українців, аби вони не пішли за Мазепою і козаками. Проти гетьмана і всієї козацької держави розгорнулася справжня інформаційна війна. І головними в цьому протистоянні стали попи Московської церкви, всі як один етнічні українці, вихованці Києво-Могилянської академії, котрих раніше щедро фінансував і усіляко підтримував гетьман. Тепер же вони відчайдушно заходилися промивати мізки українцям. Спершу в рамках пропаганди москалі стратили опудало гетьмана. На центральній площі Глухова його заочно позбавили звання кавалера ордену Андрія Первозванного і гетьманської булави, а потім повісили і саме опудало. Церковні ієрархи за сценарієм Феофана Прокоповича і за наказом Петра Першого оголосили Мазепі анафему, наклали церковне прокляття, і цей факт через священників наполегливо доносився до людей в усіх куточках України. До речі, і дотепер у проросійських храмах гетьмана називають клятвопреступником. Однак ще тоді Вселенський патріарх не визнав анатеми українського гетьмана, бо вона накладена не за провину перед церквою, а з політичних причин. Розповсюдження численних міфів і маніпуляцій з боку Москви спричинила Полтавська битва. Ідеологеми про перемогу російської зброї, народну і ледь не партизанську війну українців проти шведських військ – лише частина популярних до цього часу наративів, створених офіційною російською історіографією. Головний міф – сама перемога, що й досі використовується як символ великої мілітарної сили імперії. Але яка це була перемога? Безпосередньо на полі битви армія Петра Першого налічувала близько п'ятдесяти п'яти тисяч осіб і двісті вісімдесят три гармати. Шведи змогли виставити лише близько сімнадцяти тисяч боєздатних вояків, які зуміли пережити страшну зиму Грейт Фрост, і за відсутності боєприпасів змушені були битися майже в рукопаш. Артилерії ж у пораненого напередодні в ногу Карла дванадцятого і зовсім не було, тому москалі фактично розстріляли шведську армію з гармат. Друга брехня – на полі бою зійшлися правильні і неправильні козаки, зрадники вірні Москві, і правильні перемогли, як і було треба. Але ж насправді не так. Безпосередньої участі в цій битві козаки не брали, хоч таки й були долучені до армії з обох сторін. Чотири тисячі гетьманських козаків на чолі з новим гетьманом Іваном Скоропадським так і простояли всю битву осторонь, бо цар Петро не довіряв їм і теж вважав за потенційних зрадників.
Чому король Карл не використав у битві запорожців, які були при ньому, це гетьманські полки і козаки Гордієнка, і досі лишається нез'ясованим, але перемога така перемога. Під час відступу залишків шведського війська на переправі на Переволочній за умовами капітуляції, яку самовільно підписав генерал Левенгаупт, москалям було видано кілька тисяч запорожців, яких роззброїли і тут таки по-звірячому закатували. Ну і звісно, ніякої партизанської війни проти шведів з боку українського населення не було, якраз навпаки. Українці їх підтримували, а от москалів боялися з огляду на всі їхні попередні варварські вчинки та звірства. Тим не менше, комплексний міф про велику перемогу Петра Першого використовувався, аби назавжди очорнити український національний рух і його прагнення до незалежності. Так виникла зневажлива назва українських патріотів «Мазепинець». При цьому пропагандонська словотворчість у москалів має свої традиції. Згодом на зміну мазепинцям прийдуть петлюрівці, махновці, бандерівці і ВСУшники. Діяла московська пропаганда вишукано і креативно. Крім прямої брехні, створеної церковниками на основі біблійних страшилок, наприклад, про те, що Мазепа здійснив шість зрад, або про останні години життя гетьмана, як нібито його самотнього заїдали воші, були застосовані такі прийоми, як свідоме перекручення фактів, підміна понять і замовчування правди. Зокрема, ігнорувалися прагнення Івана Мазепи об'єднати українські землі, його неоціненний вклад у розбудову Гетьманщини, розвиток ним освіти, мистецтв, релігії та культури і, зрештою, замовчувалися самі причини виступу проти московського панування. Натомість українцям підселяли в голови наратив про великого захисника і освободителя Петра Першого, який нібито порятував український народ від злих агресорів шведів і підступного Мазепи. Бо, бачите, після початку виступу Мазепи цар раптом відмінив свій же наказ про розгортання в Україні тактики випаленої землі. Таким чином, цар і його іміджмейкери шляхом підміни понять прагнули відірвати від Мазепи українське суспільство, а разом з тим через страх, залякування і насильство притлумити прагнення до волі, зламати і обезброїти український народ. І це їм вдалося. Більшість населення, на жаль, так і не змогла оцінити зусиль гетьмана, який своїм вчинком врятував сотні тисяч українців. А навпаки, люди змушені були прийняти нав'язане твердження, повірити в те, що Мазепа і його козаки якісь там зрадники.
Протистояння правди та московської пропаганди щодо світлого імені та видатних дій великого гетьмана тривало й далі. Попри всі старання, Мазепа був оспіваний Вольтером, Гюго, Лістом, зображений на десятках великих полотен, зокрема Жеріко, Делакруа, Верне, Буланже. А загалом Мазепі присвячено сто вісімдесят шість гравюр, сорок дві картини, двадцять два музичні твори, сімнадцять літературних творів, шість скульптур. Англійський поет Джордж Байрон у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році написав поему «Мазепа», яка мала чималий вплив на сучасників та викликала нову хвилю інтересу до феномену козацтва та України загалом. Для Росії це було небезпечно та неприпустимо, тому через дев'ять років російський поет Олександр Пушкін написав свою поему «Полтава» як акт імперської пропаганди, аби загасити хвилю популярності Мазепи Байрона. З новою силою пам'ять великого гетьмана усіляко поплюжилася і топталася. Всі ресурси російської держави та мистецтва були кинуті на це таврування. Саме цю мету переслідувала і опера композитора Чайковського, і набагато пізніший українофобський вірш Бродського щодо незалежності України, тисячі інших художніх та популярних творів, наукових праць. Це була грандіозна інформаційна битва російської пропаганди не лише проти однієї людини, а проти великої ідеї, яка стояла за ним – ідеї вільної і щасливої України. Нещадно діставалося і мазепинцям, вірним соратникам Івана Мазепи. Зокрема, засоби пропаганди труїли гетьманського небожа Андрія Войнаровського, наказного гетьмана в Україні Павла Полуботка, інших старшин та полковників. Всі зусилля тогочасних пропагандонів були кинуті проти намагань відвоювати і прагнень відродити українську козацьку державу гетьмана Пилипа Орлика та його нащадків. Саме засобами пропаганди Російська імперія боролася зі спробами Орлика організувати антиросійську європейську коаліцію, як він писав, для визволення бідної отчизни нашої України від тяжкого і тиранського московського підданства. І на це витрачалися шалені кошти. А тим часом на правобережжі, яке входило до складу Польщі, теж не вщухала інформаційна війна проти козаків та гайдамаків. Аби відвернути українців від національного руху спротиву, який покотився під польською Україною з початку вісімнадцятого століття. Того ж очільника потужного повстання Семена Палія намагалися зобразити пияком, а його козаків трохи не горлорізами. На що народ відреагував контрпропагандою у вигляді величезного масиву героїчних легенд, пісень, переказів про славетного отамана. Своєрідно намагалися дискредитувати поляки і гайдамаків. Зокрема, вони використовували мотиви знаменитих народних ікон козака Мамая, які заполонили всю Україну і висіли практично в кожній хаті як обереги. Натомість Поляки виготовили та розповсюдили тисячі альтернативних версій цієї картини, де Мамая намалювали повішеним на дереві чи посадженим на палю. Таким чином прагнули показати майбутню долю всіх гайдамаків і козаків та відлякати цим від повстання простий народ. До кампанії дискредитації гайдамаків після подій Коліївщини долучилася і російська влада. Не в силах остаточно перемогти в українському народі дух козацтва і знищити назавжди пам'ять про нього, російська пропаганда вдавалася до контрзаходів. Москалі почали самі створювати брехливі міфи про козаків, аби зробити карикатурними українське лицарство, підмінити поняття, поплутати кольори, змінити акценти, підтасувати факти. Зокрема, поширювалися брехні про те, що українські козаки – це всуціль колишні селяни, які тікали у вільні степові землі від панів, а самі ті землі звалися Диким полем. Це неправда. Козацтво формувалося на лицарських засадах з вільних озброєних людей, а та ж Південна Україна завжди була залюднена. Далі більше. Мовляв, козаки зовсім не українці, а окремий народ. Це теж неправда. Звісно, в козацтво приймалися люди різних національностей, але його основу, фундамент складали якраз вихідці з Русі України. Ще один міф. Козаки були зовсім не лицарями і оборонцями свого краю від різноманітних ворогів, а ледарями, байдикарями та завзятими пияками. Це вигадка, адже у походах за вживання алкогольних напоїв козаків карали смертю. Мало того, вживати хміль заборонялося вже за три дні до початку військової кампанії. А найголовніший фейк – це те, що козаки ніби завжди прагнули об'єднання України та Росії. Але факти якраз протилежні. Московити були одвічними ворогами українців. Запорожці завжди мали з ними військові конфлікти. За будь-якої нагоди смалили москалів з усіх видів зброї і навіть кілька разів були близькими до захоплення самої Москви. А тимчасові вимушені військові союзи згодом інтерпретувалися і подавалися імперськими істориками-заробітчанами як прагнення козаків до об'єднання, воз'єднання чи приєднання України до Росії. На жаль, таких фейків ще багато, а їхньою головною метою було очорнити всіх українців, принизити українське лицарство, нівелювати його здобутки і, найголовніше, стерти з національної пам'яті існування вільної козацької держави та щасливого, незалежного, цілком самодостатнього українського народу.
Згодом естафету антикозацького пропагандонства від імперців підхопили радянські фейкомети. Згадаймо, яка потужна кампанія дискредитації велася проти Нестора Махна та махновців, проти Симона Петлюри та холодноярівців, загалом проти відновленої української держави та національного руху в усіх його проявах. Шкода, що ці фейки мали успіх і надійно засіли в головах українців на багато поколінь уперед. Теперішня війна, яку москалі знову ведуть проти України, сталася в тому числі і через катастрофічний програш в інформаційно-культурній політиці, через недбале ставлення держави до патріотичного виховання молоді, до збереження національної пам'яті та численних надбань, через неналежне вивчення і пропагування правдивої історії, через цілеспрямовану політику замовчування та ігнорування козацької слави, через повсякденну зраду і тотальну какую разницу, через зомбовану віру в московський міф про один народ. Справжня інформаційна війна проти України, її історії, культури і славного воїнства та всього нашого народу триває з новою лютою силою нині. І аби не стати її жертвою, а згодом знову не програти до смерті, тримайте вуха, очі і, головне, душі прочиненими. І дивіться козацький апокриф, це наш фронт. І ми докладемо всіх зусиль, аби перемогти на ньому. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу «Сили», дві частини якої «Воля і віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн крамницях. А поки підписуйтеся на цей канал, ставте свої лайки, коментуйте, висловлюйте будь-які побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.